Щонайменше п'ятеро людей отримали поранення у суботу під час чергових сутичок у Марселі за участю футбольних вболівальників збірних Англії та Росії. За інформацією з місця подій, бійка почалася в районі Старого порту. Значна частина бешкетників була напідпитку. Вони кидали стільці та пляшки. Поліція застосувала сльозогінний газ і затримала кількох порушників порядку. У критичному стані доправлений до лікарні англійський вболівальник. Він отримав сильні удари по голові. В ніч з п'ятниці на суботу поліція затримала сімох агресивно налаштованих учасників бійки, яку влаштували в Марселі англійські та російські вболівальники. Порожні пляшки пива на тротуарі, поламані стільці, розбиті вітрини барів і магазинів, пошкоджені автівки. Таку картину можна побачити останніми днями в різних частинах міста, особливо в районі Старого порту. Матч між збірними Англії та Росії увійшов до п'ятірки найнебезпечніших у сенсі хуліганських витівок вболівальників. До цього списку, який передбачає посилення присутності поліції, також потрапила зустріч між збірними України та Польщі 21 червня у Марселі.